Привіт, друзі! Ви на каналі Ukrainian Birder, і сьогодні я вам розкажу про боривітра. БОРИВІТЕР – невеликий птах з родини соколових. Важить він 160-230 грам, довжина тіла 33-40 см, розмах крил 65-80 см. Самиці дещо більші за самців, а також відрізняються забарвленням. Самка має коричневу спину та плечі, вкриті чорними полосками. Так виглядає і хвіст. Голова теж зверху коричнева, щоки сірі з чорною полоскою від очей, наче сльози. Самець має рудувату спину та плечі, яких вкривають чорні цятки. Хвіст світло-сірий, з чорною полоскою на кінці. Голова теж сірувата, сльоза менш помітна, ніж у самок, а інколи її взагалі не видно. Обидві статі мають жовті ноги та лусковицю, сірий дзьоб і чорні зверху крила. Забарвлення знизу в обох світле з чорними цятками та смужками. Молоді птахи дуже схожі на самок, але мають більше чорних смуг на пір'ї. БОРИВІТЕР часто сидить на дротах електропередач, стовпах та верхівках дерев, видивляючись у траву. Також боривітри зависають у повітрі, летячи проти вітру з його ж швидкістю. Під час цього сокіл тріпоче крилами і широко розкриває свій хвіст, шукаючи у траві мишок, змій, ящірок та комах. Навіть коли самих мишей не видно, птах може розгледіти їхні сечові сліди, які стежкою ведуть до їх власника. В середньому ці птахи їдять від 4 до 8 разів на день, деколи полюють і залишають на потім. Боривітри можуть розмножуватися уже через рік після вильоту з гнізда, проте зазвичай вони довго шукають місце гніздування та партнера, залишаючи гніздування на другий рік життя. Після другого року все йде набагато легше, бо є територія і партнер. Коли самець знаходить територію та місце для гнізда, він шукає самку і захищає свої володіння. Після того, як він знайшов свою половинку, починає літати біля неї з їжею та кликати за собою. З їжею самець летить аж до гнізда, де дає самочці здобич. Якщо усе йде гладко, то за 2 тижні самка відкладає перше яйце і кожні наступні 2 дні ще по одному. Всього яєць може бути від 3 до 7. Насиджують їх двоє батьків по черзі. Поки один сидить, другий приносить йому або їй їжу. Після 3-4 тижнів вилуплюється перше пташеня. Коли вилупляться усі, обоє батьків будуть полювати на своїх володіннях, захищаючи їх від інших соколів, яструбів, круків, галок і сов. Ще через 3 тижні молоді боривітри почнуть залишати гніздо і літати на території своїх батьків. Дорослі ще кілька тижнів підгодовуватимуть своїх дітей.
Деякі боривітри відлітають до Індії на зиму, але більшість усе ж залишаються на Україні. Попри те, що цей птах постійно зустрічається на полях, у місті він теж доволі численний. Гнізда вони там роблять на будинках, а полюють вздовж колії. Є кілька схожих на боривітра птахів: підсоколик великий і малий, а також кібчик. Від малого підсоколика легко відрізнити за криком. Крик боривітра і крик підсоколика малого. Підсоколик малий також менший за боривітра. Відрізнити боривітра від великого підсоколика можна дуже легко. Підсоколик великий має темно-синє забарвлення на спині, голові та хвості, оранжевий низ тіла і більш контрастне забарвлення в цілому. Від кібчика відрізнити ще легше. Кібчик повністю чорний з оранжевим низом та грудьми, а самка має коричневу маску, темні крила та хвіст. Дякую за перегляд. Надіюсь, вам було цікаво послухати про цього сокола, і підпишіться, будь ласка, на мій YouTube канал. Я також маю телеграм-канал, посилання буде в описі під відео. До зустрічі!